Всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Rivals. І сьогодні ми в нього будемо знову грати. У мене вже 63 рівень. І що ви думаєте? Я знову йду сюди. Де мені минулого разу не багато було. Коротше, погнали. Я думаю, Game. І все, заходимо. Окей. Чудово. Так. До речі, нагадаю вам, що ті, хто ще не знають, у мене є телеграм-канал, тому заходимо, посилання в описі під цим відео. Чекай, сюди. Є, що ви, що вообще тут? Убив. Що це ти таке діло? Це таке? По кому не стріляв? Погана ідея, я вже понял. Це вообще було. Мене вбили. Гірше піці нічого немає.
Так, ну, блін, що за фігня? Не так хорошо було, да? Мені тільки вбили. Жди тут, вместе, блін. А, так чого тільки 19? Я тільки зайшов в ігру, тобто вони вже грають. О, Метал Нейл! О, боже, я їх обожаю. Ще раз Нейл. О, як же я їх обожаю. Не знаю, як купити. Я розкидаю жорстко. Ось огнемет. О, це той, в якого 23 кіло, прикольно, у мене 17. Привет. Огнемет. А мені убив. Ти. Хілка. Що за фігня? Не взяла. Та ну це полезно. Але убити. Да блин! А! О, было прикольно. Пока так. Так, убив. Иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда, сюда, иди сюда. Иди сюда. Че, что? Иди сюда. Убив. Блин. Зато я майже його. Якби я грав з... А чого? Чого воно того падає просто? Все. Я його ніколи не грав. О, чо? У нього тільки 27 кілочок. Вообще. Та прикольно було. Бачу.
Ладно. Ну, я його не виграв, жалко. Так, окей. Що за фігня? Фрі. Дякую. А як мені? Де мені писати ці коди? Ні. Короче, я тільки хочу одне. Big Arena, Big Arena, Big Arena. Як я відкрив вітер, конечно, ну, а мені за нього ніхто. В тому прикол. Так, короче, зараз дивимося, хто біля мене, що у мене Фіци і Пестик. Біля мене я нікого так близько і не бачу. Це погано. Ну ладно. Я, до речі, взагалі не думаю. Ну, от уже один кіл, у мене нуль. Де тут взагалі хтось є? Ще ні. У нас чотири штуки. Окей, де вони є вообще? Опа, мінус. Шість штук хто у нас? Шість штук то, типа. Це просто халява. Я дуже рада. Закидаю. Ну, короче. Я не знав, чи може і я дав йому таку можливість. А, блін, а от. Ну, 13. Обалдеть. Ну, 14. Прикольно. Кілка. А, блін. Це фігня просто. Ну, я більше не люблю. Чому це? Блін, ну чому мені не поміняли? У мене 16 кілів.
То чел! Ви задовбали мене. Так, давай дальше. Убити тебе. Я тебе вб'ю. Я його вбив? Не знаю. Так, короче, мені надо хілка, тому що мені голова. Голова. Далі. Короче, Паша, чейка тут сейчас кидаємо в нього. Просто жорсткий. Потім ще ну я наче вбив. 24 ну, добре. Так, і зараз перше оцього треба винести. Так, ось такого хопа. Та блін. А, уже був цей прикол. Я нічого. Ладно, я думаю, що мені отсюда надо лівати. Так, я хочу просто піти зіграти батл. Думаю, після цього будемо закінчувати. Так, погнали, все. Даємо запрос один на один будь-ким. Окей, все, все. Искаю, искаю. От ё. Так, що тут що? Ну, мене вже телепортує. Цікаво, можна зайти з чуваком в батл, я вже і так батл. Ну, реально. А я нагадую, заходьте в мій телеграм-канал, там буде більше речей про мене і відоси там виходять швидше. Так, добре, давайте грати. Що у нас, яка карта? Ну, давай за сплеш. Ні, я хочу Crossroads, я його там на виганю нафіг. Dimension кудись ділась. Окей, беремо револьвер, knife і молот. Окей, все, погнали. У мене снайперка. Як я її люблю, вона мене просто виручає. Боже, він просто якийсь. Ну, може, я його не шотнув, зато я його хоча б так убив. Прикиньте, взагалі не убив. Ну, а, 114, ви що, здіваєтесь у мене, чи що? Він десь там щас буде. Він же тут. Гад, блін.
Блін, ну це нереально. А у нього цей револьвер. А це реально нереально його вбити. Ну він 114. Я вообще офігів, що я його вбив. Там надо 5 йому 3 плюхи роздавати. Ну, тупо посрать на голову. Ага, десь там, десь там. Це він стріляє. І в тому прикол, да. Та откуда ти взявся, та? Блін, гад. Він мене вже бісить починає. Хоч по таким правилам буду грати. Боїшся? Хм. Ну як я таке? Реванш. Я теж з ними вмію гуляти. <coughs> Лошара просто. Та ну це нереально його бить було. Я взагалі не знаю, откуда він там з'явився. Ну реально. Так. Давай. Убив. Лошара. Просто. Лошара, який хоче наживатися, на мені, на нього не виходить.
Та ну це. Та це не чесно, блін, а куди він приперся? Це реально не чесно. Що за фігня взагалі? Чого він до мене приперся? Це не чесно. Я раз ти вже снайперки граєш, то грай снайперки. Сикло, яке нечесно грає. Я би тупо лівнув, просто проблема в тому, що. А, ти, да, кончений, да? Отак тобі. Поняв? Я снайпер. Ти фігня. Так, все, лізем туди. Откуда? Я можу його якось на нього репорт? Репорт як кинуть? Репорт. Ну, пусть буде хоч так. Сейчас ми йому ще напишемо. Отправить. Лів. Гад. Я думаю, на цьому ми будемо і завершувати.